І так, діти, тема нашого сьогоднішнього уроку з «Я досліджую світ», яка наша адреса, планета Земля, глобус. Давайте для початку відгадаємо загадку. Океани й континенти, гори й ліс, міста й поля. Це, малюк, твоя планета. Називається? Вірно, наша планета називається Земля. Саме на Землі ми і живемо. Земля – це планета сонячної системи, яка рухається в космосі. Наша планета має форму кулі. Вона розміщена в космосі. Але що ж таке космос? Космос – це величезний простір, заповнений планетами, зірками, галактиками, чорними дірами, туманностями і тому подібним. Наша планета – це всього піщинка в нескінченних просторах Всесвіту. А скажіть, будь ласка, зараз перед вами знаходиться малюнок. Чи знаєте ви, що зображено на малюнку? Так, це глобус. Ми з вами знайомилися з глобусом у минулому році. Глобус – це зменшена модель Землі. На ньому ми можемо знайти усі океани та країни, континенти, які розташовані на Землі. Подивіться уважно на глобус. Якого кольору більше? Зеленого чи блакитного? Так, блакитного. Блакитний колір на глобусі позначає воду. Це можуть бути океани, моря, річки, озера і тому подібне. Більша частина землі вкрита водою. Так, якщо ми подивимося на схему, суходолу у нас зовсім трішки. Але незважаючи на це, на суходолі розташовані безліч різноманітних рослин, які ми можемо спостерігати. Найвища рослина – це хвойне дерево, називається воно секвоя. Його висота сягає п'яти п'ятиповерхових будинків. На планеті Земля також живе безліч різноманітних тварин. Цікаво знати, що найменша пташечка на Землі називається колібрі. Це бджілка, її вага усього один цілих шість десятих грама.
На нашій планеті є різні нерівності, гори, є пустелі, ліси та поля. Також і розташовані на нашій землі чотири океани, моря та безліч озер та річок, які ми навіть не можемо перерахувати. Скажіть, будь ласка, де на картинці зображене озеро? Абсолютно вірно, це перша картинка. Скажіть, будь ласка, а де зображена річка? Так, друга знизу картинка. На Землі існують близько двохсот різних країн, де живуть різні народи. У цих країн своя культура. Ми можемо подивитися зараз з вами на картинках представників цих країн. Перша картинка – Китай, друга – Грузія і третя – Америка. Давайте з вами виконаємо невеличку фізкульт-хвилинку. Спостерігайте за тваринками та водіть оченятками за ними.
І так, продовжуємо наш урок. Я знаю, що деякі з вас, дітки, під час війни мали змогу подорожувати. Так, ми виїжджали з нашого міста, щоб ем, зберегти своє життя. І деякі дітки побували за кордоном. Скажіть, будь ласка, в яких країнах ви були? Можливо, хтось не через війну, а просто з батьками подорожував іншою країною. В якій країні ви відпочивали? Добре. А дайте, будь ласка, відповідь на ось таке запитаннячко. Як називається країна, в якій ми живемо? Вірно, це Україна. А хто може її зараз знайти на карті? Так, вона позначена в центрі рожевим кольором, так? Ось тут у нас є таке. А чи знаєте ви, які країни є сусідами а, нашої держави? Так, сусідів, на... сусідів у нашої держави багато. Це Молдова, Румунія, Угорщина, Словаччина, Польща, Білорусь і, на жаль, загарбник, який зазіхнув на нашу країну, також був і є нашим сусідом. Це Росія, так? Ми знаємо, що країна, в якій ми живемо, це Україна. А як же називається народ нашої держави? Так, це українці. Цікаво знати, що найбільшою площею за площею країною Європи, що повністю перебуває в її межах, є Україна. Україну називають серцем Європи, адже її центр знаходиться на нашій території. Станція метро Арсенальна у Києві – найглибша станція у світі. Давайте з вами пограємо в гру. Я буду задавати запитання, а ви будете на них відповідати. Як називається наше місто, в якому ми живемо? Миколаїв. Так, але це обласний центр. А як називаються села, в яких ми мешкаємо? Так, це Стара Богданівка та Зарічне.
А розкажи, будь ласка, чим славиться, чим відомий твій рідний край? Можливо, ви знаєте щось особливе про саме ваше село? А чому ваше село найкращий куточок на землі? Так, тому що ви тут народилися. Тож я пропоную вам виконати наступне завдання сьогодні на уроці нашому. Ми завершуємо завдання, які ви безпосередньо будете виконувати на уроці, і переходимо до завдання пошукового, творчого, ем, домашнього завдання. Я пропоную розпитати у ваших батьків про історію назви вашої вулиці і поділитися тим, що ви дізнаєтеся в класі. Тож, будь ласка, виконайте це завдання, а на наступній класній годині або уроці з «Я досліджую світ» ми з вами послухаємо це.